У Харківському слідчому ізоляторі перебуває близько 1500 затриманих осіб. Це майже в половину менше, ніж було у попередні роки, повідомив начальник обласного управління пенітенціарної служби Євген Бараш. Він говорить, що прийняття нового кримінально-процесуального кодексу позитивно позначилось на умовах тримання ув'язнених.
Часть людей, которая находилась в не совсем хороших условиях, мы смогли разместить в нормальные человеческие условия. Те площади, которые освободились, мы там проводим сегодня реконструкцию.
Євген Бараш розповідає, що в слідчому ізоляторі проведено поточні ремонти камер, відремонтовано аптеку, спортивну залу та низку інших необхідних заходів.
Сделаны новые камеры, их 5 штук, вот мы видели в шестом корпусе, эта камера уже согласно действующих требований. Все санитарно-гигиенические, бытовые условия приведены к европейским стандартам.
У найближчому майбутньому планується привести до відповідності новим стандартам інші приміщення ізолятору. Втім, цю роботу необхідно проводити системно, адже корпуси мають велику ступінь зносу, розповідає начальник Харківського слідчого ізолятору Валерій Пісклов.
Да, нельзя сейчас сказать, что 100% все камеры в таком идеальном состоянии, как вы видели сегодня. Есть, конечно же, камеры и хуже, намного хуже, но работа в этом направлении ведется.
З робочою поїздкою для ознайомлення з умовами тримання в СІЗО побував заступник голови облдержадміністрації Олег Анпилогов. Він оглянув камери та поспілкувався із слідчо затриманими. Віце-губернатор, сам досвідчений юрист, певен, що особам, які перебувають у слідчому ізоляторі, потрібно створювати належні умови та не обмежувати їх в нормативних правах.
Сегодня максимально все делается для того, чтобы заключенные были в результате совершенных ими деяний ограничены только лишь в свободе, но ни в коем случае не ограничены в основных правах.
В майбутньому році на території Харківського СІЗО планується будівництво нового корпусу та багато інших заходів з реконструкції слідчого ізолятору. Ксенія Ручка, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.